Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Мабуть, саме тому навіть не вщухаючий дощ не завадив проведенню Білоцерківського благодійного марафону та чемпіонату України з марафону.
Біла Церква має досить гарні традиції, в тому числі в спорті. Але родзинкою цих традицій є саме Білоцерківський марафон. Дуже приємно констатувати сьогодні, що саме сьогодні Білоцерківський марафон відроджується. Користуючись нагодою, сьогодні День територіальної оборони, я хочу подякувати всім захисникам України, які боронять нашу державу. Я хочу подякувати всім спортсменам, які на всіх міжнародних аренах прославляють нашу державу.
Всі в такі важкі часи для України ми бачимо, що український спорт живе, розвивається, і ви саме а, гідний приклад цього. І я щиро рада, що за деякий час нарешті відновився і чемпіонат України, і Білоцерківський марафон.
Сьогодні, як і кожного дня, захист нашої незалежності боронять українські воїни. Безпосередньо за будь-яких погодних умов вони виконують складні бойові завдання. Але родзинкою цього марафону буде саме благодійне спрямування. Серця кожного з вас, вони волають, щоб була перемога. Вона обов'язково буде, тому що ніхто не зможе переламати і зламати наш славетний український народ. Я бажаю всім вам віри в перемогу, а всім учасникам сьогоднішнього марафону перемоги над самим собою. Слава Україні!
Так, Біла Церква найкраща, найрівніша, свої люди скрізь.
В цьому марафоні було зареєстровано дорослих більше шістсот чоловік і десь планувалося близько трьохсот дітей, трошки погода підвела, ну їх було менше. Ну, загально якісь за вісімсот чоловік. У нас є закордонні гості з Казахстану, навіть два учасника були.
І ну, майже з усієї України. Близько півмільйона гривень ми зібрали. Ми зарані домовилися, анонсували, ми відправимо кошти в реабілітаційний центр «Титанові». Це люди, які займаються складним протезуванням кінцівок ампутованих. Сподіваємося, допоможемо хоч чимось їм. Не було повітряних тривог, тому дякуємо Збройним силам і Господу Богу, що вони нам дозволили зробити це благородне діло.